Казка називається «Неслухняний мішок Святого Миколая». Стояв на дворі магічний зимовий вечір. Зорі мерехтіли на небі, а місяць так яскраво світив, відбиваючи своє світло від снігу, який покрив усе місто, наче за вікном все було зроблене зі срібла. Десь високо-високо за хмарами кипіла робота. У казковій резиденції Святого Миколая завершувалося останнє приготування до свята. Майже усі подарунки для чемних і слухняних діток були спаковані у мішки. Та не тільки діти чекали на святого. Щире і добре серце Миколая не могло обійти ні дитинку, ні тваринку. Сидячи на хмаринках, він весь рік спостерігав, як хто працює і кому дістанеться подарунок від нього. Настав час святому Миколаю їхати до малечі, щоб покласти їм під подушку подарунок. Це була винагорода за їхню чемність у цьому році, що минав. Помічники святого поскладали все на сани, і вирушив він у дорогу. Ох, розгулялась зима! Вітер, сніг, хуртовина. Але Миколай поспішав до маленьких, які з нетерпінням чекали подарунків. Пролітаючи над сонним засніженим лісом, святий не помітив, як у нього з сан вилетів один з мішків з подарунками. Всю ніч він заходив до дітей, і поки ті спали і бачили прекрасні сни, Миколай тихенько клав подарунки і рушав далі. Ще залишилося зовсім трішки до світанку. Майже усі подарунки були роздані. Лишився тільки мішок для звірят, які чекали. І тут, глядь, Миколай, сівши у сани, побачив, що йому не хватає одного мішка. Ох, що ж робити? Я не можу залишити звірят, трудівників без подарунків. І час вже майже спливає.
Сів у сани святий і думає, де ж загубив він мішок? Як же не помітив, коли той вилетів? І тоді Миколай згадав, що коли він летів через ліс, була хуртовина. Було важко летіти, і тільки там він міг загубити його. Прилетівши на місце, на секундочку затамував подих. Яка ж навкруги краса! Це як снігове королівство, дерева у білому вбранні. Від сяйва місяця блищить сніг, наче діамант, і тишина, яку порушує тільки скрип від ходіння, по якому йшов святий. Довго чи ні бродив по лісу у пошуках мішка, допоки не натрапив на дупло самотньої білочки, яка не зімкнула у ту ніч вічок в очікуванні на подарунок. Нарешті, нарешті, ви до мене завітали, вигукнуло білченя. Як тебе звати? Запитав Миколай. Багі, відповів маленький. Святий отче, я весь рік чекав на тебе. Я старався, я працював, бувало допомагав іншим у потребі і щиро надіюся, що я заслужив подарунок. Так, Багі, я спостерігав за тобою. Звісно, звісно, ти заслужив. Але сталась біда. Яка? Чим я можу допомогти? Вилетів в санів мішок, в якому були ваші подарунки. Я їх шукаю, та не знайду. Можливо, ти щось чув, можливо, щось бачив. Куди вони могли вилетіти? Так, так, я чув і бачив. У кінці біля лісу ущелина. Щось впало у кучугуру снігу. Та я не насмілився піти поглянути, що це там. Покажи мерщій, можливо, це вони. І Багі, вистрибнувши на плече святого, показав дорогу до ущелини. Розгорнувши сніговий замет, він побачив свій мішок. Так, це він, дякую тобі. Тепер я спокійно зможу роздати подарунки. Але часу зовсім мало, я не встигну. Засмутився святий Миколай.
Ох, не хвилюйся, я не даремно, мабуть, на тебе чекав. Я допоможу. І вони вдвох почали розносити подарунки звірятам. Ух, встигли, промовив святий. Настав світанок. За твою доброту, Багі, також маю для тебе подарунок. І витягнув зі свого мішка невеликий мішечок, а у ньому найсмачніші горішки, найкраще насіння і молоді пагони дерев, які так любив Багі. Засумувала білченя, що Миколаю потрібно повертатися на хмари, а він тут залишиться сумувати. Жаль стало Миколаю білченяти, і той запропонував полетіти з ним, де високо і далеко на хмаринках Багі не буде один, буде завжди поряд зі святим і стане вірним його помічником. Тепер щороку вони будуть спускалися на землю і обдаровували чемних, добрих, слухняних діток та звірят подарунками, на які так весь рід усі чекають. Щиро дякую вам.